Під час удару по російській базі протиповітряної оборони на горі Ай-Петрі, що в Криму, загинув командир військової частини вісімдесят п'ять шістсот вісімдесят три Олександр Кулаков. Цю інформацію у своїй публікації підтвердила так звана голова окупаційної адміністрації Алушти Галина Огнєва. Вона практично опублікувала некролог російського командира. Нагадаю, тринадцятого травня стало відомо, що унаслідок ракетної атаки на Крим пошкоджено секретну військову базу П П О Збройних сил Російської Федерації на горі Ай-Петрі. Зазначається, що унаслідок цього військова частина зазнала пошкоджень, ліквідований не лише командир частини, а й ще один російський окупант. Крім цього, є поранені, їхня кількість уточнюється. У радянські роки на вершині гори Ай-Петрі було створено радіотехнічний центр далекої розвідки та наведення військ П П О. Куполи захисних споруд радарів, як куль, нерідко привертали увагу туристів. Під цими банями ховаються радіолокаційні комплекси, писали раніше журналісти Крим Реалії. Там же облаштоване військове містечко для тих, хто обслуговує ці об'єкти.
То, що е, там частина систем виведена з ладу, воно позбавить можливості е, російську систему П П О виконувати, виконувати свої завдання, в тому числі і по обороні Кримського півострову.
Нагадаю, журналіст-розслідувач американського видання The New York Times Крістіан Тріберт опублікував нові супутникові знімки російського військового аеродрому Бельбек після ударів у ніч на п'ятнадцяте та шістнадцяте травня. Проаналізувавши знімки, Тріберт дійшов висновку, що атака повністю знищила два літаки Міг тридцять один та один Су двадцять сім, а Міг двадцять дев'ять пошкоджено.